Зображати Христа, Богородицю, святих і біблійні події. Іконопис – особливий вид мистецтва, який потребує не тільки художніх навичок, а й моральної підготовки. Такої майстерності хмельничан навчають у школі «Нікош».
В нашій школі на даний момент навчається 92 учні на бюджетній основі і 16 учнів в групі самоокупності. Взагалі ми тут вивчаємо канонічний іконопис, це візантійський стиль письма, вивчаємо також академічний стиль письма.
Василина Ісакова вже близько 15 років займається іконописом. У свої роботи закладає не тільки навички та набуті тут вміння, а й особливий сенс.
Наприклад, зараз пишу ікону апостола Юди Тадея, він заступник в безнадійних ситуаціях. Я собі постановила, що я його напишу і закінчиться війна.
Процес створення ікони досить складний і вимагає багато часу. Навіть основа картини виготовляється у декілька етапів.
Починаємо з того, що в нас є звичайна дошка із липи. Наклеюємо полотно, це льон або бавовна з кістковим клеєм, ось воно таке міцне. Потім знімаємо це полотно зайве, наносимо тоненький шар левкасу, полотно у нас ще просвічується. Потім наносимо ще декілька шарів левкасу і відшліфовуємо, виходить ось така гладенька гарна дошка, і вже потім процес перенесення зображення.
Навчатися у школі можуть і діти від 9 років, і пенсіонери. Повний навчальний курс триває 6 років. Проте створювати картини святих здатен лише той, у кого дійсно є бажання та здібності.
Кожна робота це має бути і з Богом, і з думкою про щось гарне і приємне, тоді і робота буде виходити швидше, простіше і якісніше.
З набутими вміннями випускники школи можуть опановувати професію реставратора, займатися розписом храмів та створювати ікони на професійному рівні. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».